Китай – це держава-феномен, адже вони зробили економічний стрибок в небачених до цього часу темпах та масштабах. І, можливо, для когось це буде відкриттям, але Китай так само запозичив модель економічного розвитку, яка була до цього успішно застосована в Південній Кореї та Японії. Просто через феноменальний успіх Китаю цю модель назвали Пекінським консенсусом, в протилежність моделі економічного розвитку, яку називають Вашингтонським консенсусом. В чому різниця між цими моделями? Якщо основою Вашингтонського консенсусу є мінімальна роль держави в економічному розвитку, то основою Пекінського консенсусу є директивна економіка або ж дирижизм. Так само міжнародна торгівля в Вашингтонському консенсусі має бути абсолютно відкритою для міжнародної конкуренції і також з мінімальною участю держави. В той час як в Пекінському консенсусі внутрішній ринок захищається від зовнішньої конкуренції, та водночас держава активно впроваджує політику торгової експансії на інші ринки. І на відміну від Вашингтонського консенсусу, який не обмежує іноземні інвестиції, Пекінський консенсус жорстко регулює їх для досягнення власних цілей. І так далі. Особисто я не бачу сенсу перечисляти всі ці відмінності, бо, на мій погляд, це досить поверхнева оцінка економічної моделі Китаю. Тому давайте спробую запропонувати свій опис цієї моделі. Першим елементом цієї моделі є індикативне планування. Якщо в когось при слові «планування» виникають асоціації з Радянським Союзом, то спішу вас розчарувати. Таке планування є цілком ринковим інструментом, який постійно застосовується у приватному бізнесі. Адже кожна компанія перед тим, як зробити якісь інвестиції, спочатку має розробити бізнес-план розвитку свого бізнесу на декілька років вперед. Потім з цим планом керівництво йде до інвесторів чи до банкірів за фінансуванням, або ж просто намагається переконати акціонерів в правильності вибраного шляху. Звичайно ж, всі розрахунки в цьому плані є дуже умовними та приблизними, але вони є індикативними, як маячки, щоб підсвітити цілі в морі невизначеності. І головною особливістю азіатських економік є те, що саме вони почали комплексно впроваджувати ці інструменти на державному рівні у вигляді тих же п'ятирічних планів розвитку. Другим обов'язковим атрибутом цієї моделі є інституція, яка мала б надзвичайні повноваження до впровадження цих планів та водночас не зустрічала супротиву як з боку опозиції, так і з боку компаній чи впливових груп, діяльність яких не відповідає цим планам. В Південній Кореї це був президент, в Японії це було Міністерство міжнародної торгівлі та промисловості, а в Китаї це Національна комісія розвитку та реформ. Насправді це суперміністерство з мегаповноваженнями, яке було створене ще при Мао Цзедуні, а потім реформовано. І зараз це орган виконавчої влади, який тримає в руках всі важелі управління економічною політикою держави. Третім елементом цієї моделі є злагодженість роботи різних секторів економіки між собою. Насправді це дуже важливий момент, бо в країнах з вільною ринковою економікою саме незлагодженість роботи різних секторів є серйозним бар'єром для зростання. Ну, наприклад, приватні банки не хочуть кредитувати певні економічні проекти, а натомість їм простіше заробляти на фінансових інструментах.
Або ж влада міст не хоче купувати техніку внутрішнього виробництва, а натомість віддає перевагу кращим імпортним аналогам. І ось саме тут ключову роль відіграє інституція з мегаповноваженнями, яка може змусити різні галузі до співпраці. Четвертим елементом цієї моделі є масштабні інвестиції в інфраструктурні проекти. Насправді такі інвестиції є традиційним інструментом розвитку, який використовується у всіх країнах світу. Просто головна відмінність Китаю полягала в тому, що Китай починав все з нуля і робив це дуже у великих масштабах. Ну, уявіть собі, що за декілька десятиріч Китай набудував сотні тисяч кілометрів автомобільних доріг, десятки тисяч кілометрів залізничного полотна, мільйони мостів. Китай навіть з нуля створював цілі мегаполіси. Жодна країна в світі не будувала так багато і в такі короткі терміни. Ну і додатковим важливим елементом будівництва інфраструктурних проєктів була локалізація. Абсолютно всі матеріали для будівництва мали вироблятись в Китаї. Абсолютно вся техніка мала також вироблятись в Китаї. І всі компанії мали бути також китайського походження. І саме за рахунок цієї локалізації Китай створив найбільше в світі виробництво сталі, найбільше в світі виробництво бетону та найбільше в світі виробництво залізничної техніки. І тут треба також відзначити, що саме цей інструмент був одним зі способів реалізації п'ятирічних планів та розвитку окремих галузей економіки. Знову ж таки, Китай тут не придумав велосипед, і подібні підходи застосовувались в США ще з 1933 року, з моменту появи закону Buy American. Шостим елементом економічної моделі Китаю є фінансово-кредитна політика. Оскільки підприємствам для розвитку треба капітал, а в країнах третього світу через нерозвиненість фінансових ринків банківська сфера є ключовим джерелом забезпечення цього капіталу, то саме від доступності цих кредитів залежить розвиток бізнесу. І в Китаї застосовується такий інструмент кредитної політики, як Window Guidance, що дослівно перекладається як віконне керівництво. Цей інструмент вони запозичили в Японії, і суть цього інструмента полягає в тому, що банки мають направляти певний об'єм кредитних ресурсів в чітко визначені сектори, навіть якщо компанії в цих секторах не відповідають банківським вимогам. До речі, саме по цій причині в Китаї зараз дуже велика кількість зомбі-компаній, які є фактичними банкрутами. На цю тему я зніму окреме відео, де поясню суть проблеми. Йдемо далі. Сьомим елементом є комбінація експортної політики, кредитної політики, інвестиційної політики та економічної дипломатії. Особливість цієї політики можна прослідкувати на прикладі будівництва великого інфраструктурного проекту «Один пояс, один шлях». Дуже показово це видно на прикладі африканських країн, куди Китай інвестує кошти в розвиток інфраструктури та в сировинну базу, і таким чином вирішує декілька завдань: отримання доступу до сировини, створення ринку для власного експорту, а також купує лояльність цих країн. На цю тему в мене вже є відео, і я на нього залишу посилання в коментарях.
Восьмим елементом економічної моделі Китаю є курс юаня. Коли Китай утримує заниженим курс юаня для здешевлення власного експорту та завоювання зовнішніх ринків. На цю тему я зроблю окреме відео. І дев'ятий елемент – це грамотне використання власних переваг для досягнення цілей. Тут можна згадати і доступ до внутрішнього ринку як спосіб отримання іноземних інвестицій та технологій. А також можна згадати обмеження експорту рідкоземельних металів, щоб змусити іноземні компанії відкривати виробництво в Китаї. І на цю тему в мене також є відео, посилання на яке я залишу в коментарях. Точно не впевнений, що я все згадав, але це ключові елементи китайської економічної політики і завдяки яким Китай досягнув успіху. І хоча на перший погляд може здатись, що тут нема нічого нового чи особливого, от тільки Китай – це єдина країна в світі, яка змогла комплексно об'єднати різні інструменти економічного розвитку, різні незалежні інституції та різні галузі між собою, і все заради досягнення однієї цілі. Особисто ж я вважаю, що в сучасному цивілізованому суспільстві це просто неможливо зробити. Саме тому Китай за рахунок злагодженої командної роботи вирвався вперед. І тут в когось може виникнути хибне враження, що я захоплююсь Китаєм. Ні, не захоплююсь. Просто я звернув увагу на гарну стратегічну гру, завдяки якій Китай обіграв Захід.